Всіх вітаю. А ми з вами сьогодні на великій події. Події, яка часто нагороджує жінок. Жінок, це, які являються золотим фондом міста Одеси. Це неймовірне свято, неймовірна гарна подія. І я дуже щаслива бути тут зараз і приймати активну участь. Мені дуже приємно, що місто Одеса сьогодні цвіте, процвітає, не дивлячись ні на які біди, ні на які жахи війни. Ми живі, ми будемо вічно жити, бо маємо в серці те, що не вмира.
Коли в березні двадцять другого тут не було нікого, був, був пустий город. Жах. Жах нічний, жах денний. Багато людей не брало слухавку, багато людей не знало, як себе поводити. Я Богові дякую, що Олена була поруч з нами. Що я знав, що можна і звернутися з, на перший погляд, дебільними проханнями, знайти старі проводні телефони промислової кількості, що можна поспілкуватись ввечері, поділити сумнівами, розділити радість. Дякую. Це не просто нагорода, це, і це не просто за щось. Це за те, що люди здали іспит. Я дякую вам. Я уклінно дякую вам і вітаю вас.
Це свято, свято сили, свято натхнення.
Громад. Вона надає робочі місця як місцевим мешканцям, так і В П О, підтримує місцевих постачальників, фермерів, закуповуючи їх продукцію.
І нам дуже приємно, що ми поновили роботу цього фонду.
Звуть Олена Гейдер, я креативний директор, дизайнер бренду Maison Sophie G. І дуже рада сьогодні бути на цьому святковому заході, присвяченому жінкам, золотим жінкам Одещини. Також хочу висловити подяку організаторам, в тому числі Тетяні Тетяні Євгенівні Семикоп і Олені Бесідовській за таку велику участь і за те, що це свято в Одесі сталося.